Існують реальності материнства, які залишаються в тіні мовчання, факти, що ховаються від світла, адже здатні похитнути основи того, що ми вважаємо недоторканним. Можливо, ти вже відчуваєш, що щось не так. Можливо, помічаєш розбіжність між тим, що мало б наповнювати твоє серце, і тим, що насправді там живе. Цей момент, коли фасад починає тріщати, не свідчить про твою слабкість. Це початок подорожі болісної, проте неминуче необхідної. Те, що ти почуєш далі, не принесе втіхи, не буде лагідних слів, які перев'яжуть твої рани. Натомість ти зіткнешся з п'ятьма реаліями, які Карл Юнг назвав би тінню, тими частинами дійсності, які ми витісняємо, переконуючи себе, що вони нас знищать. Але насправді нас руйнує саме їх заперечення. Ці реальності допоможуть тобі скинути маску, яку ти так довго носила, і, можливо, лише можливо, наприкінці цього шляху ти не станеш щасливішою, але станеш вільнішою, справжнішою, цілішою. Перша реальність уже чекає. Вона стосується того, про що тобі ніхто не розповів, коли ти стала матір'ю, про ціну, яку тобі доведеться сплатити. Почнімо. Суспільство шепоче про досконалість, про повноту, про кохання, що зцілює все навколо. Тобі кажуть, що материнство зробить тебе завершеною, що в ту мить, коли ти вперше візьмеш свою дитину на руки, всі сумніви розвіються. Але приходить цей момент, і з ним настає тиша, що заглушує все довкола. Тиша, в якій ти запитуєш себе, чому ніхто не говорив про цей неспокій, чому ніхто не наважувався вимовити слово «каяття», не ризикуючи бути засудженим як чудовисько. Юнг розповідав про персону, ту маску, яку ми демонструємо світові, аби бути прийнятими. Персона ідеальної матері, мабуть, найбезжальніша з усіх масок. Вона вимагає від тебе носити свою втому з посмішкою. Вона наполягає, щоб ти приховувала свої сумніви, удавала, ніби цей стан постійної самовідданості є природним, бажаним, навіть божественним. І поки ти носиш цю маску, щось у тобі вмирає. Тихо, непомітно. Жінка, якою ти була, зникає за роллю, яку ніхто не сміє поставити під сумнів. Що відбувається з психікою, змушеною жити в обмані? Юнг стверджував би, що придушення істинного неминуче веде до обурення. Якщо це тобі знайоме, напиши обурення в коментарях. До глибокої хронічної злості, спрямованої не проти дитини, а проти світу, що поставив тебе в цю неможливу позицію, проти культури, яка ототожнює жіночність із самопожертвою, а потім дивується, коли жінки ламаються під цим тягарем.
Це відео не втішатиме тебе поверхневим визнанням. Воно не скаже тобі, що все налагодиться, якщо ти просто мислитимеш позитивно. Натомість воно зіткне тебе з істиною, з діагнозом того, що насправді відбувається, коли жінка стає матір'ю. Лише в цій ясності, якою би болісною вона не була, криється можливість справжнього звільнення. Перша жорстока реальність звучить так: материнство знищує твою попередню особистість, і дороги назад немає. Жінка, якою ти була, більше не існує. Її смерть ніколи не була офіційно оплакана, визнана, вшанована. Натомість тобі казали бути вдячною, наповненою, перетвореною. Але перетворення звучить занадто м'яко для того, що справді відбувається. Це стирання. Сучасне суспільство продає тобі ілюзію під назвою баланс. Воно обіцяє, що ти можеш мати все – кар'єру, материнство, стосунки, самореалізацію – все одночасно, нічого не втрачаючи. Ця обіцянка не є розширенням можливостей, це психологічне насильство, замасковане під прогрес. Адже коли ти зазнаєш невдачі, а ти зазнаєш, тобі скажуть, що ти недостатньо старалася, що інші справляються, що проблема в тобі, а не в системі, яка висуває неможливі вимоги. За розумінням Юнга, психіка проходить через символічні смерті в певні життєві періоди. Смерть его, як він це називав, це момент, коли структура, яку ти будувала десятиліттями, руйнується. Ким ти була до того, як стала матір'ю? Можливо, у тебе були амбіції. Можливо, ти визначала себе через роботу, творчість, свободу. Можливо, ти знала свої межі та потреби. Все це тепер стає предметом торгів, і в більшості випадків ти жертвуєш цим не з власного вибору, а тому, що тобі не залишають іншого варіанту. Існує втрата, про яку ніхто не говорить, втрата жінки, якою ти була. Суспільство не дозволяє тобі оплакувати цю жінку, адже це означало б визнати, що материнство – це не лише здобуток, що воно також означає втрату, глибоку, безповоротну втрату. Тобі не можна плакати за життям, яким ти більше не можеш жити, за мріями, що тепер здаються недосяжними, за версією себе, яка з кожним днем все більше блідне. Чому суспільство романтизує жіночу самопожертву? Тому що воно від неї користується. Економіка, побудована на неоплачуваній турботі. Культура, що приводить жінок до того, щоб своє власне благополуччя вважати другорядним. Зручно проголошувати матерів святими, адже святі не висувають вимог, вони терплять, віддають, зникають за своєю роллю, а світ аплодує, поки вони знекровлюються. Пастка вдячності витончена, але смертельна.
Ти повинна бути вдячною, кажуть тобі, вдячною за свою здорову дитину, вдячною за можливість бути матір'ю, поки інші за це борються. Ця вдячність стає зброєю, що змушує тебе мовчати. Як ти можеш скаржитися на виснаження, коли ти така благословенна? Як ти можеш висловлювати свої сумніви, не здавшись невдячною? Так природний біль перетворюється на в'язницю з провини, де ти більше не смієш допускати власні почуття. Друга жорстока реальність, можливо, ще важча для прийняття. Ти не зможеш кохати свою дитину в кожну мить однаково сильно. І це не робить тебе чудовиськом, це робить тебе людиною. Тиранія безумовного кохання – один із найжорстокіших ідеалів, які коли-небудь накладали на матір. Неможливо завжди жити з однаковою інтенсивністю. Неможливо в кожну мить виснаження, фрустрації та перевантаження відчувати ту саму теплоту. Але цей ідеал змушує тебе вдавати. Він принуджує до емоційної нечесності, яка повільно виїдає тебе зсередини. Юнг говорив про тіньову сторону психіки, ту область, де живуть усі думки і почуття, які ми вважаємо неприйнятними. У кожної матері є тінь. У ній живуть моменти гніву, перевантаження, тихого відчаю. У ній живуть думки, які ти ніколи не висловиш вголос. Бажання втекти, фантазії про те, як виглядало б твоє життя без дитини, блискавичний порив роздратування, коли твоя дитина вдесяте за ніч плаче. Ці думки не ненормальні, не патологічні, вони людські. Але коли ці думки придушуються, коли ти не дозволяєш собі їх визнавати, тоді вони ростуть у темряві, перетворюються на обурення, на підспудну агресію, на емоційне виснаження, яке ти більше не можеш пояснити, бо не бачиш його коріння. Тінь, яку ти заперечуєш, стає могутнішою. Вона впливає на твою поведінку способами, які ти не можеш контролювати. Ти стаєш дратівливою, не знаючи чому. Ти вибухаєш через дрібниці. Ти відчуваєш провину, не маючи змоги точно назвати за що. Амбівалентність – це не хвороба, це реальність. Кохання до дитини може співіснувати з втомою від материнства. Ніжність може перемішуватися з роздратуванням, відданість може поєднуватися з мріями про втечу. Це не робить тебе поганою матір'ю, це робить тебе цілісною людиною з повним спектром емоцій. Проблема виникає не тоді, коли ти відчуваєш ці суперечливі емоції. Проблема виникає, коли ти їх заперечуєш, коли ти намагаєшся бути лише частиною себе, лише люблячою, лише терплячою, лише самовідданою. Тоді ти втрачаєш зв'язок із собою справжньою. Третя реальність стосується жертви, яку ти приносиш щодня, часто навіть не усвідомлюючи цього. Материнство вимагає від тебе постійного вибору між власними потребами та потребами дитини. І в цьому виборі ти майже завжди обираєш дитину. Це не тому, що ти погана людина, якщо іноді хочеш обрати себе. Це тому, що тебе навчили, що хороша матір – це та, яка завжди ставить дитину на перше місце. Але що відбувається з тобою в цьому процесі? Ти поступово зникаєш, твої потреби стають менш важливими, твої бажання відкладаються на потім, твої мрії чекають кращих часів. І поки ти чекаєш, частина тебе висихає, як рослина без води. Суспільство називає це самопожертвою і вважає це чеснотою. Але чи дійсно це чеснота, якщо вона руйнує тебе? Чи можеш ти давати з порожньої чашки? Чи можеш ти любити повноцінно, якщо не любиш себе? Четверта реальність торкається самотності материнства. Парадоксально, але стаючи матір'ю, ти часто стаєш самотнішою, ніж будь-коли. Твоє життя наповнюється присутністю дитини, але водночас ти можеш відчувати глибоке відчуження від самої себе та від інших. Друзі, які не мають дітей, не розуміють твоєї нової реальності. Партнер може бути поруч фізично, але емоційно здаватися далеким. Інші матері можуть здаватися такими впевненими, такими задоволеними, що ти соромишся ділитися своїми сумнівами. Ти оточена людьми, але живеш у власному пузирі материнського досвіду, який ніхто не може повністю зрозуміти, крім тебе самої. І в цій самотності народжуються сумніви. Чи нормально те, що я відчуваю? Чи роблю я все правильно? Чи є інші матері такими ж розгубленими, як я? П'ята і найважча реальність – ти не можеш контролювати результат. Незважаючи на всі твої зусилля, турботу та кохання, ти не можеш гарантувати, що твоя дитина буде щасливою, успішною або навіть здоровою. Це усвідомлення власного безсилля може бути спустошуючим. Ти можеш робити все правильно і все одно стикатися з труднощами. Ти можеш віддавати все своє серце і все одно відчувати, що цього недостатньо. Ти можеш кохати безмежно і все одно не мати змоги захистити свою дитину від болю життя. Якщо ти приймаєш недосконалість, напиши справжньо в коментарях. Твої діти, ймовірно, колись потребуватимуть терапії. Це не обов'язково твоя вина, це реальність людського буття. Кожен несе рани зі свого дитинства. У кожного є теми, які потребують опрацювання. Різниця полягає між відповідальністю та нарцисичним всемогутністю.
Ти відповідальна за те, що робиш, за свої рішення, реакції, присутність. Ти не всемогутня. Ти не можеш все контролювати. Ти не можеш запобігти стражданням своєї дитини. Вірити в це – не кохання, це гордість. Гідність полягає в тому, щоб визнати свої межі. Смирення перед власною неідеальністю – єдиний шлях до внутрішнього спокою. Коли ти приймаєш, що ти обмежена, що робитимеш помилки, що не можеш все врятувати, тоді ти перестаєш боротися з неможливим. Тоді ти можеш спрямувати свою енергію на те, що справді в твоїй владі, бути присутньою, бути чесною, кохати так добре, як можеш, з усіма своїми недосконалостями. Що ж змінюється, коли ти приймаєш ці п'ять реальностей? Спочатку ти повинна розрізняти резигнацію та прийняття. Резигнація пасивна – це здавання, крах волі. Прийняття активне – це свідомий вибір визнати реальність, не борючись проти неї. Це не означає, що ти більше нічого не можеш зробити. Це означає, що ти перестаєш боротися проти незмінного і спрямовуєш свою силу на те, на що справді можеш вплинути. Юнг називав процес інтеграції тіні одним із найважливіших завдань психологічного дозрівання. Що відбувається, коли ти більше не заперечуєш темні сторони материнства? Коли ти визнаєш свою амбівалентність, виснаження, гнів, смуток, ти стаєш цілісною, не ідеальною цілісною. Ти перестаєш витрачати енергію на приховування частин себе. Ти перестаєш боротися з собою. І в цій внутрішній єдності криється сила, набагато більша за силу заперечення. Свобода, що народжується зі смерті ілюзій, реальна. Коли ти відмовляєшся від ідеалу досконалої матері, ти більше не в полоні недосяжного стандарту. Ти можеш бути собою. Ти можеш бути матір'ю, яка втомлюється, сумнівається, іноді не знає, що робити, і все одно кохає. Такий тип материнства не менш цінний. Він цінніший, бо він справжній, бо твоя дитина має справжню людину поруч, не маску. Матері, які чесні з собою, виховують здоровіших дітей. Це може звучати парадоксально, але це правда. Діти відчувають нечесність. Вони відчувають, коли ти удаєш, що все гаразд, поки всередині розпадаєшся. Тоді вони вчаться, що почуття треба ховати, що бути вразливим небезпечно. Якщо ж ти справжньо проживаєш власні емоції, якщо показуєш, що бути недосконалим – це нормально, тоді ти даєш своїй дитині дозвіл також бути недосконалою. Ти передаєш не досконалість, а автентичність, а автентичність – це більший дарунок.
Фінальний парадокс звучить так. Лише коли ти приймаєш, що материнство не робить тебе автоматично щасливою, ти можеш знайти в ньому справжні моменти щастя. Поки ти женишся за ідеалом, поки віриш, що робиш щось неправильно, якщо не відчуваєш постійного наповнення, ти будеш нещасною, бо боротимешся з реальністю. Але якщо ти приймеш, що материнство важке, що воно означає втрату, що воно доводить тебе до меж, тоді хороші моменти справді можуть бути хорошими. Тоді вони більше не просто обов'язок, а справжня радість. Тоді ти кохаєш не тому, що мусиш, а тому, що можеш. Чому визнання цих реальностей є актом бунту? Тому що суспільство залежить від того, щоб матері мовчали, страждали без скарг, жертвували собою без вимагання визнання. Коли ти висловлюєш ці реальності, коли скидаєш маску досконалої матері, ти підриваєш систему, побудовану на твоєму тихому виснаженні. Ти відмовляєшся виконувати ідеал, що руйнує тебе. Ти обираєш власну людяність над очікуваннями інших. Юнг говорив про самість як про цілісність особистості, поза всіма ролями та масками. Твоє завдання – з'єднатися з цією самістю, не лише з матір'ю, якою ти є, не лише з жінкою, якою ти була, а з цілою особою, якою ти є в своїй глибині. Материнство – частина тебе, але воно не все. Коли ти визначаєш себе лише через цю роль, ти втрачаєш себе. Повторна зустріч зі своєю самістю болісна, бо означає інтеграцію частин себе, які ти довго придушувала, але вона необхідна. Є різниця між матір'ю, яка несвідомо жертвує собою, і тією, яка свідомо обирає, що вона дає. Перша – жертва обставин, очікувань, провини. Друга – діюча особа. Вона знає, що робить. Вона знає, чому це робить, і знає, де її межі. Вона не жертвує собою до самознищення, бо розуміє, що порожня посудина нічого не може дати. Вона піклується про себе, щоб мати змогу давати, і робить це не з егоїзму, а з мудрості. Уяви материнство як дзеркало, безжальне і непідкупне. Це дзеркало показує тобі не ту, ким ти могла б бути, якби все було ідеально. Воно показує тобі, хто ти є, коли перебуваєш під екстремальним тиском, коли виснажена, коли підходиш до своїх меж. Материнство не трансформує тебе, воно розкриває тебе, воно оголює те, що завжди було в тобі. Твої сильні сторони, так, але також слабкості, страхи, незагоєні рани. І це розкриття – дарунок, яким би болісним воно не було. Адже лише те, що ти бачиш, ти можеш змінити. Жити в правді, навіть якщо вона незручна, єдина форма справжньої гідності. Все інше – театр, все інше – брехня, яку ти розповідаєш собі, щоб уникнути болю.
Але біль не можна уникнути, його можна лише відкласти. І якщо ти його відкладаєш, він стає більшим. Але якщо ти його приймаєш, якщо проходиш крізь нього, тоді він втрачає владу над тобою. Тоді ти стаєш вільною, не вільною від болю, а вільною у своєму ставленні до нього. І, можливо, лише можливо, у цій радикальній чесності криється єдиний справжній шанс на щастя, не на постійне щастя, не на китчеву ілюзію безтурботного життя, а на ті моменти, коли ти відчуваєш себе, коли ти присутня, бо більше не зайнята грою ролі, коли ти справді бачиш свою дитину, бо більше не намагаєшся формувати її за своїми уявленнями, коли ти кохаєш, бо можеш, а не тому, що мусиш. Ці моменти рідкісні, але вони реальні і коштовні саме тому, що не є само собою зрозумілими. Якщо чесність – твоя мета, напиши чесність в коментарях. Якщо ці реальності торкнулися тебе, якщо ти щось у них впізнала, то запрошую тебе підписатися на канал. Тут не йдеться про швидкі рішення чи поверхневу втіху. Тут йдеться про глибину, чесність, сміливість називати речі своїми іменами, які інші воліють замовчувати. Напиши в коментарях, яка з цих п'яти реальностей вразила тебе найбільше, яку найважче прийняти. Поділися своїми думками, запитаннями, сумнівами, адже в цьому обміні криється зцілення не в запереченні, а в спільному визнанні того,